Всім привіт! І знову узор в двох кольорах. Цей узор називається бісерна в'язка. В'яжеться дуже просто. Це лицьова сторона, так виглядає виворітна сторона. Рапорт узору, непарна кількість петель та 8 рядів. Отож, для зразку ми з вами набираємо петлі. Я набрала 7 петель, це вже з урахуванням крайових петель. Першу спицю ми ось так одну знімаємо і починаємо узор в'язати з першого ряду. Крайову на початку ряду тут знімаємо, не пров'язуючи, всі петлі в'яжемо лицьовими. Сьогодні в'яжемо у нас лицьові схрещені петлі будуть і виворітні так само, або ж їх називають ще бабусиними петлями, тобто в'яжуться ось лицьові, як бачите, за задню стіночку. Так, і крайову в кінці ряду я завжди пров'язую ось так виворітною петлею. Другий рядочок, крайову знімаємо, в'яжемо всі петлі виворітними, всі до кінця ряду виворітні. А далі почнемо зараз в'язати вже й сам узор. Беремо інший колір ниточки. При зміні кольору нитки лицьову будемо завжди пров'язувати першу лицьову. Але це при зміні тільки кольору. Ось так. Підставили з виворітної сторони і пров'язуємо лицьовою. Далі наступну петельку знімаємо, не пров'язуючи, ниточка у нас за петлею, бачите, за роботою. Ось так. Одна лицьова петля. І так до кінця ряду. Одну зняли, одна лицьова. В кінці ряду одну знімаємо і крайова петля виворітна. Наступний рядочок буде у нас уже четвертий. Повертаємо роботу. Крайову знімаємо. Перезняту петлю так і перезнімаємо, ниточка перед роботою, перед петлею, бачите? Наступна петля лицьова за задню стіночку. Ось так. І так в'яжемо до кінця ряду. Одну знімаємо, одна лицьова за задню стіночку. Одну перезнімаємо і в кінці ряду крайова виворітна. П'ятий рядочок наступний в'яжемо. Змінюємо колір ниточки, припіднімаємо ось так колір А, той, що ми починали, і пров'язуємо першу крайову петлю. Ось так. Далі всі петлі пров'язуємо лицьовими за задню стіночку. Ось так. Всі петлі лицьові до кінця ряду. А в кінці ряду у нас крайова, пров'язуємо виворітною петлею.
Повертаємо роботу і в'яжемо шостий рядочок. Крайову зняли, всі петлі в'яжемо виворітними. Ось так є. І наступний в'яжемо сьомий рядочок. Змінюємо колір ниточки, крайову петлю пров'язуємо, в'яжемо одну петлю лицьову, наступну перезнімаємо, ниточка у нас за роботою. Знову одна лицьова, одну перезнімаємо. Одна лицьова і крайова виворітна. І останній восьмий рядочок. Крайову знімаємо. Далі у нас одна лицьова, одну петлю перезнімаємо, ниточка перед роботою. І так в'яжемо до кінця ряду. Тобто ви зрозуміли, рапорт повторюється, але в шахматному порядку. Ось так. А далі повторюємо в'язати рапорт з першого ряду. Так як ми в'язали перший рядочок, так ми будемо в'язати вже дев'ятий. Упевнена, у вас все вийде. Погодьтесь, дуже гарний і простий у виконанні узор. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. Всім бажаю гарного дня і мирного неба. До побачення!